Вітаю! В цьому відеопоясненні ми розглянемо <clears throat> поняття основи 3D-друку і про те, що і як працюють програми слайсери. Вашим завданням вдома буде опрацювати додану презентацію до завдання і в онлайн-документі дати повні відповіді на запитання. Ось запитання, що таке 3D-принтер, основні етапи, які включає процес 3D-друку, які переваги 3D-друку в порівнянні з традиційними методами виробництва і класифікація 3D-принтерів за призначенням і за типом матеріалів. Описати, які є матеріали для 3D-друку, ну і пояснити, які є програми слайсери і для чого вони потрібні. Ну, це все, що тут вам треба опрацювати, ми зараз з вами розглянемо. До завдання у вас доданий підручник. Я зараз його завантажила тут, він називається «Основи 3D-друку», електронний посібник. І відповідно до цього посібника я буду вам розказувати ці основи 3D-друку, але ми деякі речі тут в цьому посібнику пропустимо. Будемо розглянути те, що нас зараз цікавить. Ну, якщо говорити про те, <clears throat> що ж таке 3D-принтер? Взагалі-то це периферійний прилад, що використовує метод пошарового створення фізичного об'єкта за цифровою 3D-моделлю. В нашому кабінеті 302 в колегіумі є 3D-принтер. І ми взагалі-то з вами обов'язково, хто буде в 10 класі, попрацюємо на ньому, тобто надрукуємо щось. Але давайте зараз поговоримо про теорію і підготуємося до того, щоб його використати. Широке розповсюдження в усьому світі отримав термін Additive Manufacturing. Цей термін найбільш точно можна перекласти як виробництво додаванням або пошарове виробництво. І процес 3D-друку складається з таких етапів. Перше – це створення тривимірної моделі того об'єкту, який заплановано виготовити. Потім йде розрізання цієї моделі на безліч шарів. А вже третій етап – це безпосередньо друк на принтері, шар за шаром. Тобто у нас йде пошарове створення <clears throat> об'єкту.
Ось є приклад малюночка, ось матеріали, ідуть сопла. Ну, давайте далі вже розберемося з вами, що є з чим. Ну, якщо говорити історії створення 3D-принтера, то офіційно винахідником прийнято вважати інженера на ім'я Чак Хала. Але, звичайно, він не винайшов 3D-принтер, але американському вченому вдалося створити прабатька сучасних пристроїв – це установку для стереолітографії. І відбулося це у 86-му році. А 2 роки тому винахідник Скотт Крампер придумав технологію FDM, яка і стала основою 3D-принтерів, призначених для друку невеликих предметів у невеликій кількості. Вже у 1995 році Технологічний інститут Массачусетсі офіційно ввів термін 3D-друк, а через рік з'явився інший термін 3D-принтер. Так називали прилад, створений компанією 3D Systems, і у 2005 році почали випускати принтери високої якості друку, але через 3 роки з'явився відомий RepRap. Це 3D-принтер, який зміг відтворити сам себе. Ну, сьогодні існує біля 100 різних видів матеріалів для друку. Якщо говорити про основні переваги з традиційними методами виробництва, 3D-друк має наступні переваги. По-перше, швидкість. Це час виготовлення об'єкта складає від декількох хвилин до кількох годин. І відсутня необхідність виготовляти якусь оснастку для того, щоб створити цей об'єкт. Деталі, що виготовляються, можуть мати складну геометричну форму. При цьому складність деталі практично не впливає на швидкість її виготовлення. Ну і велика кількість різноманітних матеріалів для друку. Це полімери, метали, кераміка, біоматеріали, харчові продукти і навіть папір. Ну, це приклади чого, що може 3D-принтер. Але давайте розглянемо поетапно, що він може. От є так називаємо харчові 3D-принтери.
Вони сконструйовані інженерами НАСА і друкують обіди для космонавтів. Спеціалісти компанії Modern Meadows навчили пристрій виробляти м'ясо. Для отримання м'язової тканини картридж, як ми говоримо, просто заправили живими клітинами. І фірма Martha Stewart Crafts випустила кондитерський принтер, що вирізає їстівні прикраси для десертів. А вчені Корнельського університету роздрукували хрящовий корсет людського вуха. У якості 3D-чорнил використали змішані з гелем клітини ребра пацієнта. А дослідникам наукового центру Сан-Дієго вдалося отримати життєздатні клітини печінки. Втративши 4 пальці, Річард фон Єс вирішив не накопичувати величезну суму на механічні протези, а зробити їх у домашніх умовах. Він роздрукував на 3D-принтері першу модель, назвав її RoboHand. Впевнившись, що протез функціонує як треба, Річард виклав свій проект в інтернеті. От такі речі ви можете в інтернеті знайти, як користуватися принтером, що, який принтер, яка модель, що друкує. Система, що дозволяє друкувати, як ми кажемо, створювати, вирощувати органи і тканини за допомогою спеціальних принтерів. Прототип одного з таких пристроїв називається 3D-біоплотер. Було продемонстровано під час заходу 2010 в Анахаймі, це в Каліфорнії. Біоплотер оснащений спеціальним соплом, здатним формувати речовини при температурі від 50 до 150 градусів за Цельсієм. Можливості системи вражають. Принтер здатен друкувати фосфат калію, гідрогелі і різні полімери. За допомогою 3D-принтера можна створити ідеальну прес-форму для відливання справжніх виробів. Багато майстрів називають такі машини розтіжками через технологію створення восківок для відливок за допомогою методу нарощування.
Ну, фотограф Софі Кан відкрила художні можливості 3D-принтера. Друк одягу почався з експериментів дизайнерів Джері Евеніус та Жанекі Танен. Пізніше ідею підхопили лондонські та голландські модельєри. 3D-моделюванню предметів гардероба передує сканування тіла замовника. Завдяки цьому роздрукований одяг сідає точно по фігурі. 3D-принтери вміють працювати зі склом, що дає більшу чіткість зображення. Німецькі техніки надрукували 8 роботів-павуків. За словами розробників, процес не складніший, ніж виготовлення одноразових гумових рукавичок. Американські інженери Гарвардського та Масачусетського університетів спроєктували роботів, що самостійно збираються з роздрукованих деталей. Концепт будинку роздруковано на 3D-принтері, представлений у доповіді Берока Хошневіса на конференції університету в Південній Каліфорнії. Зі слів вченого, на одну 3D-будову площі 25 тисяч квадратних метрів піде не більше 20 годин. При тому сантехніка та електропроводка вже включені в план друку. Так, ну це є трішки далі. Ну, ви бачите, що можна конструювати навіть ті ж 3D-принтери. Дивіться увагу, створюється макет фізичного об'єкта в тривимірній формі, тобто макет створюють, макет завантажується в принтер і друкується фізичний вже потім об'єкт. Принтери, 3D-принтери класифікують за призначенням. Є споживчий, це для індивідуального використання, продаються у розібраному вигляді, збираються самостійно за інструкцією. Працюють з пластиком АБС та ПЛА, орієнтовані на дизайнерів, художників, винахідників, що працюють вдома.
Є персональні, можуть виготовляти невеличкі партії виробів, вони використовуються в офісах та невеликих підприємствах, та можна й в домашніх умовах. Орієнтований на дизайн студії, маркетингові агенції, інженерні фірми та малий бізнес. Професійний для створення повномасштабних копій, проєктування і створення архітектурних моделей. Орієнтований на великі компанії з постійною потребою створення моделей і прототипів високої якості та точності. І виробничий – це високоточна машина, у якій обладнана велика робоча площа. Може працювати з будь-якими видами матеріалів, може друкувати і готову продукцію. Орієнтований на найбільші компанії, яким необхідно виготовляти високоточні габаритні об'єкти. Ну, ще класифікують 3D-принтери за схемою руху робочої голівки і робочої платформи. Ну, перше, є така класифікація за тим, що спрямовує. Тобто робоча голівка або робоча платформа рухаються за розташуванням, що спрямоване вздовж координатних осей. Платформи можуть бути рухомими та нерухомими. Є така класифікація з допомогою трьох маніпуляторів переміщення, так звана дельта-схема. В цьому випадку рухомими є або робоча платформа, або робоча голівка. І багатоосові маніпулятори – це модернізовані промислові роботи. Якщо класифікувати 3D-моделі за технології, то є так багатенько таких технологій, як FDM, ми про неї говорили, це вичавлюється будь-який матеріал шар за шаром крізь соплодозатор. Є поліджет, це фотополімер, малими дозами відстрілюється з декількох тонких сопел і одразу полімеризується на поверхні об'єкту, ну, що виготовляється під дією ультрафіолетового випромінювання. Технологія Lens. Матеріал у вигляді порошку видувається з сопла і потрапляє на сфокусований промінь лазера. Частина порошку пролітає повз, а та частина, що потрапляє в фокус лазера, миттєво спікається, і шар за шаром формується тривимірна деталь.
Технологія ЛОМ – це тонкі ламіновані листи матеріалу вирізаються за допомогою ножа або лазера, потім спікаються або склеюються у тривимірний об'єкт. SL – це стереолітографія. У ванні з рідким полімером промінь лазера проходить по поверхні, і в цьому місці полімер під дією ультрафіолету полімеризується. Після кожного шару платформа з деталлю опускається й далі. Ну, після друку необхідна постообробка об'єкта, тобто видалення зайвого матеріалу та підтримки, іноді поверхню шліфують. Ну, ще її там і запікають у так званих ультрафіолетових духовках. Технологія ЛС – це лазерне спікання. Вона схожа на SL, ну там, вибачте, навпаки. Тільки замість рідкого фотополімеру використовується порошок, який спікається лазером. Ну, перевага, що порошком може бути бронза, сталь, нейлон, титан. 3DP технологія. Тут на матеріал у формі порошку накладається клей, що зв'язує гранули, потім поверх склеєного шару накладається свіжий шар порошку і так далі. Ну, перевага в тому, що у клей можна додавати фарбу, порошок скла, кістковий порошок, переробну гуму, бронзу, навіть деревну тирсу, друкувати їстівні об'єкти з цукру або шоколадного порошку. За типом матеріалів класифікується, там технологія, тут тип матеріалів. За пластик матеріал це використовується для створення виробів, що не підлягають значним механічним, термічним та іншим видам навантаження. Порошок. Принцип, виходячи з моделі, голівка, що друкує, починає наносити у визначені місця спеціальну єднальну речовину. А на неї тонким валиком буде наноситись порошок, який спікається з речовиною. Ну так, процес повторюється. Гіпс. В якості порошку використовується гіпс, шпаклівка, цемент тощо. Обов'язкова наявність єднальної речовини. Такі принтери частіше за все використовуються у створенні інтер'єрних прикрас. Фотополімер. Використовуються рідкі фотополімери. Ультрафіолетовий лазер засвічує визначні місця, орієнтуючись на комп'ютерну модель. У подальшому вони будуть тверднути під дією ультрафіолету. Віск. Чіткість і точність виконаних контурів є бездоганною.
Ну і якщо говорити <clears throat> про класифікацію 3D-принтерів, ще є 3D-ручка. От 3D-ручка – це інструмент для малювання пластиком, що дозволяє створювати тривимірні об'єкти. У нас теж в колегіумі є 3D-ручки, і ми теж спробуємо ними працювати. Популярність пристрою пов'язана з можливістю вийти за рамки звичайної творчості, малювати на будь-яких поверхнях та прямо у повітрі, поєднувати двовимірні та тривимірні зображення. Ну і завдяки 3D-ручкам з'явився новий вид мистецтва, називається 3D Pen Art. Ну, якщо говорити про <clears throat> те, що є ще так називаємо сканери. Ну, розглядати ми сканери з вами не будемо, але їхня функція, я просто скажу коротко. Ви знаєте, що таке сканер, коли нам треба сканувати, наприклад, інформацію з листа, да, ми з вами з аркуша там і малюнок скануємо, можемо і текст сканувати, і потім відображаємо уже в спеціальних редакторах те, чого ми відсканували. Тут сканується 3D-зображення, тобто об'єкт. Для чого? Для того, щоб його можна потім використати уже в комп'ютерному варіанті. Тобто ми його просканували, він фізичний, і створили його як на комп'ютерну модель. І потім використовуємо. Ну, і є теж різні види сканерів у нас, вони аналогічні. Але ми розглянемо матеріал для 3D-друку. Технології FDM, яку ми першу з вами розглянули, є найбільш розповсюдженими, тому вибір матеріалів саме для таких 3D-принтерів найширший. Залежно від спеціалізації, матеріали для FDM 3D-друку поділяються на декілька груп. Це універсальні пластики загального призначення, от ми теж їх використовуємо. Так називаємо акрилонітрилбутадієнстирол, це перший матеріал, з якого почали виготовляти пластикову нитку. ПЛЕ, полілактид, це найбільш екологічно чистий і вдалий витратний матеріал для тривимірного друку.
ПЕТ, ну, це поліетилен терефталат, або ще його називають поліестер. Один з найбільш розповсюджених термопластиків у промисловості. PS – полікарбонат. Один з найбільш міцних матеріалів для FDM 3D-друку. Є такий RBT, це, дивіться, полібутилен терефталат. Це конструкційний технічний пластик, що кристалізується. Він відрізняється високою стійкістю до абразивного зносу і низьким коефіцієнтом тертя. Нілон, нейлон виключно міцний, зносостійкий гнучний пластик сімейства поліамідів. Ну, хімія тут, ви бачите, присутня дуже-дуже. Да? Еластан – гнучкий синтетичний пластик на основі каучука. Пластан – гнучкий синтетичний пластичний матеріал на основі каучука. Еластичність і пружність нижні, ніж у еластана, але у нього міцність вища. Ну, ось таким чином, що де потрібно. Далі у нас леєвуд – це пластик, що імітує деревину. Бронзефіл – пластик, що імітує бронзу. Далі PVA – це полівінілацетат, ПВА. Це водорозчинний напівпрозорий матеріал, в основі якого є вінілацетат. ХІПС – поліестирол. Полістирол – це термопластичний полімер на основі стиролу. Ну, чи він хороший, використовується для побудови технологічної підтримки при друкуванні складних виробів, тому що добре видаляється механічно. Ну і матеріали для СЛА друку. Є макетні, є воскові матеріали, і це ми так з вами розглянули так коротко, тому що тут дуже багато інформації про ці матеріали. Ну, далі тут йдуть програми для створення 3D-об'єктів. Ну, зрозуміло, щоб надрукувати нам 3D-об'єкт, нам треба його створити. Ми з вами знайомилися з програмами. Ну, тут якби топ-25 ну, які тут є, можна переглянути. От Blender, SketchUp, який ми працюємо, SolidWorks, AutoCAD, Maya, 3ds Max. Ну, ось з цими ми вже знайомилися. І для чого ці нам потрібні програми? Ну, по-перше, вони нам потрібні для того, щоб ми могли створити комп'ютерну необхідну модель. Ми її створюємо, а потім уже за допомогою 3D-друку ми її друкуємо. Ну, вибравши матеріал, ну, зрозуміло, вибирається принтер, який використовує цей матеріал, видів принтера багато. Тут у нас іде, як готувати 3D-принтер для друку, як його треба готувати. Ну, це ми далі з вами розглянемо, коли будемо <clears throat> сам використовувати принтер. І є 10 правил підготовки моделі до друку, тому що тут є речі, які моделі ми друкуємо, щоб там не обвисання, є ж такі мілкі деталі, і треба продумати, як все це, щоб воно друкувало грамотно. Ну і тут ці правила, вони розписані для того, щоб ми могли друкувати складні моделі. І тут розписуються формати. Але ось тут я хотіла проговорити про те, що моделі для 3D-друку зазвичай поширюються у файлах формату STL. Ну, форматів там декілька, і коли от ви зберігаєте теж в редакторі, 3D-редакторі файл, то, зрозуміло, ви повинні вказати. Навіщо? Щоб перетворити STL файл в G-код. Ну, G-код – це код, який потрібен для того, щоб уже можна було створювати нам, ну, вірніше, друкувати нашу модель. І для того, щоб перетворити цей файл в G-код, потрібна програма Slicer. Слайсером вона називається тому, що нарізає на множину таких пласких двовимірних шарів, з яких 3D-принтер буде складати фізичний об'єкт. Отже, слайсер потрібний для підготовки STL-файлів до 3D-друку.
Отже, дивіться, якщо ви знайшли модель ну, в інтернеті, хочете на вашому 3D принтері надрукувати, то для того, щоб це зробити, у вас повинна бути програма слайсер. Тобто там буде в STL форматі цей об'єкт, а його треба перетворити на G-код. Ну і ось вам про універсальні слайсери для принтера даються ось такі приклади. Cura – це взагалі-то, ну, безкоштовний слайсер і якби універсальний, їм дуже часто багато 3D принтерів використовують. Ну і теж ось слайсери HOS, Slic3r, Simplify 3D. Це теж такі популярні слайсери. Далі тут йде опис програмного забезпечення, це програма Cura, це стандартна програма слайсер для всіх 3D-принтерів. У програмі повністю відкритий початковий код. Її можливості можна розширювати за допомогою плагінів. Іншими це візуальна оболонка у нас Repetier Host. Ну, далі, якщо говорити про слідуючий, кажемо, наступний рівень програм слайсерів для 3D-принтерів з відкритим початковим кодом, пропонується ось у нас Host. Host, ну, це прадід програм для 3D-друку. Ну і фаворит співробітництва, розумієте, принтер, який сам себе може створювати. А далі ось програма Slicer Slic3r Slicer теж з відкритим початковим кодом, що має репутацію носія супернового функціоналу, якого ще ніде не зустрінеш. Теж тут розписується, це вже для професіоналів, які слайсери можна використовувати. Ну, наприклад, уже Simplify 3D – це не просто програма слайсер, це справжній швейцарський ніж для 3D-друку. Гнучкий алгоритм перевіряє модель на наявність проблем, виправляє їх, показує прев'ю процесу друку. Але безкоштовної версії немає. Це для такого професійного. Пропонує кращі серед конкурентів варіанті шаблонів.